Схоже на клікбейт? Можливо. Але оновлення 10.1 з новим PvE режимом насправді відкриває дуже важливу проблему – фінансову модель Squad. І про це поговоримо після швидкого огляду оновлення. А також у мене виникла ідея подарувати комусь із вас DLC. Умови дивись після основної частини відео. Тому додивись та постав лайк, якщо тобі сподобається. А також підпишись на канал, щоб далі слідкувати за новинами гри та брати участь у обговоренні. Отож, привіт, любителі тактичних шутерів! Сьогодні ми поговоримо про велике нововведення Fireteam. Новий кооперативний PvE режим, який з'явиться в оновленні 10.1 вже 3 грудня. Це не просто додатковий режим, це шанс для Squad розширити геймплей, залучити нових гравців, дати ветеранам новий досвід і не закрити проект. Fireteam – це новий PvE режим для Squad, який вперше додає повноцінну гру проти ботів. Не дрібні тренувальні мішені, не полігон, а саме окремий режим зі сценаріями, завданнями і прогресією. Гравець обирає одну з PvE фракцій, кожна з яких має свої особливості. Далі ти потрапляєш у бойові операції проти штучного інтелекту, які складаються з низки місій. А саме Combined Arms. Не знаю, як це перекласти вірно, якщо в курсі, напиши в коментарях. Це місія, де ти маєш знайти ворожі мінометні бази в укріпленому районі. Також можеш координувати дії з бронетехнікою та піхотою. У знищенні тобі треба перетнути лінію фронту та пробитися крізь ворожу територію, щоб захопити та знищити ключові ворожі цілі. Евакуація. Твій squad збили над ворожою територією. Пройди крізь ворожу територію, щоб досягти дружніх позицій до того, як закінчаться боєприпаси. А на платному рівні також буде полювання на техніку. Перетни лінію фронту, пройди крізь ворожу територію, щоб знищити ворожу техніку. Режим Fireteam не копіює класичний squad. Тут ти не граєш у великому squad, а дієш саме як малий тактичний загін із 5 бійців. Щось середнє між squad і Ready or Not. Хто грав у цю гру, напишіть, як вона вам. Розробники наголошують на декількох ключових моментах. А саме, боти діють групами, а не поодинці. Уміють флангувати, використовують гранати, укриття, міномети. Поведінка динамічна, вони реагують на шум, пересування та інші дії вашого squad. PvE операції відбуватимуться на адаптованих версіях існуючих карт Фалуджа, Сумарі, Нарва та Харджу. На картах будуть додані спеціальні точки появи, зони бою та нові укріплення. Новий режим буде представлено у трьох версіях. Безкоштовно матиме 4 місії на самому старті та ще по одній новій безкоштовній місії у січні та лютому. Supporter Pack коштуватиме $8 і крім безкоштовних місій на старті матиме 9 додаткових, загалом 13. Також по місії додадуть у січні та лютому. Founder Pack Має всі місії з попередніх рівнів та імбову штуку – жест з кулаком, а також нові скіни для карабіну М4 та гвинтівки М16. А у лютому ще один скін, за який можна проголосувати у спільноті. І тепер поговоримо про те, чому раптом стратегічний шутер, який роками був суто PvP, отримує платне кооперативне DLC. І чому розробники прямо кажуть, що це потрібно для розвитку гри. Squad – це гра з одноразовою покупкою. Ви купляєте її один раз і все. Немає донату, немає Battle Pass, але щоправда є платні скіни та анімації. В цілому звучить круто, але для студії це болюча модель. Розробник живе з продажів гри, а значить, постійно потрібні нові гравці, потрібен хайп, потрібен постійний інтерес в Steam. Від цього з'являються славнозвісні вихідні зі знижками, які є навалою новачків, які не розуміють, що вони тут роблять. Це часто дратує досвідчених гравців, але для розробників це не основна проблема. Багато ветеранів вже прямо кажуть: нові оновлення чи знижки – наплив новачків, мінус якість гри. А новачки в свою чергу тікають, бо високий поріг входу, складно, є токсичність інколи, і також їх мало хто навчає. І от ми маємо замкнуте коло. Щоб вижити, потрібні нові гравці, але новачки дратують старих і ті рідше проявляють активність. Та й постійно шукати нових гравців доволі складно. І тут з'являється новий режим Fireteam кооперативний проти ботів. Це не витівка і не фан, це стратегічне рішення, яке може врятувати гру. Тому що PvE дозволяє новачкам тренуватися без тиску, ветеранам чилити і тестити тактики, зменшити токсичність у матчах, створити режим, який можна продавати окремо, і розширити аудиторію, бо не всі люблять PvP. Це перший режим у Squad, який прямо створений під платне DLC. У розробників чітко прописано, що це окремий платний продукт, не частина базового Squad. Це логічно, бо розробка штучного інтелекту та місій – це дорого. А також потрібно постійно фінансувати підтримку ігрових серверів. Це спосіб отримати доходи без донату та без pay to win. І ось чесний факт: якщо PvE режим не окупиться, найближчі великі оновлення можуть сповільнитися або стати мізерними. Тому DLC – це фактично рятувальний круг, до якого, до речі, розробники будуть активно залучати модерів, тобто щоб їх руками підтримувати активність і інтерес до гри. Цікавий move. Разом з цим оновленням ми отримаємо ковток свіжого повітря, так би мовити, гру грі, яка дійсно може стати популярною, збільшити доходи компанії-розробника та зменшити їх витрати шляхом залучення модерів до масового створення контенту. І тим самим ще більше підігріти інтерес та збільшити активність старих гравців та полегшити гру для нових.
Якщо новий режим не зайде, нова фінансова модель не запрацює. Компанія не отримує нове джерело доходу і дуже вірогідно, що продовжить підтримку проекту за рахунок розпродажів. Нові апдейти будуть виходити рідше, проект може перейти до мертвої зони. Це, можливо, не кінець Squad, але це реальна загроза. Напишіть у коментарях, що думаєте про це. Підтримайте відео лайком та підпискою, якщо хочете ще більше аналітики. Це сильно мотивує робити вам якісний контент. Я вдячний підписникам за їх коментарі під минулим роликом, ви неймовірні. Приємно усвідомлювати, що навколо цього каналу формується розумна та активна аудиторія, яка має власну думку, дійсно любить Squad та прагне розвивати цю гру. Тому я запускаю розіграш DLC Fireteams для Squad. Все просто. Підпишись на канал, якщо не підписаний, постав лайк цьому відео та напиши коментар, як би ти креативно або смішно використав новий жест удар кулаком у грі. Автор найзалайканішого коментаря отримує Fireteams DLC за $15. А якщо це відео набирає 350 лайків, я додаю другий приз – DLC за $8. Розіграш закінчується 3 грудня.